Привіт, друзі! Приїхала збірна розпаковочка, дивіться, яка величезна. Так, що у нас тут? Так, буде простіше. Так, тут у нас один. Получається два. Але може бути. Так, давайте подивимося, що у нас тут малесеньке. Що у нас тут малесеньке таке? Ось таке. Затерте, це у нас. О, о, так. На Aliexpress він був чорного кольору. Давайте подивимося. Це контролер температури. Тобто датчик температури і регулятор температури за допомогою там підключення якихось приладів. Ну, для прикладу, сюди подаємо напругу, звідсіля знімаємо або насосом, або теплим полом. І тут заміряємо. Так, трохи пізніше, ось тут навіть у нього є інструкція з описом, не знаю, чи вам. Нормально видно. Угу. тисяча п'ятсот ватт максимальна потужність. Ну, подивимося потім. Потестимо його. Так, і тепер ще одна робота. Наче світилося сразу два місця. Тут може бути ще одна збірна. Як би так його акуратненько відкрити. Так. Щось, щось незрозуміло.
Так, це у нас штатив із підсвіткою. Тільки щось я не розумію, скільки тут. Ага. Це у нас самий штатив. Так. Ну, бачите, навіть з рівнем. Ну, да, на фотографії класно виглядить. Тут, звісно, таке собі. Угу. Підсвітка від U S B, регулятори, штатив для телефону. Так, ага. Ага, я зрозумів. Так, добре, тоді затестимо, подивимося. Бачите, такий. Ну, ще розберуся, тоді, якщо буде цікаво, зможу зробити огляд. У нас свіженька розпаковочка. Так, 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 так. Що це у нас таке? Цікаво. Це у нас, це у нас. О! Ого! Що собі? Ага, це у нас терморегулятор. Так, дивимось. Такий величезний температурний контролер. Так, дивимось. Це у нас. Так. Так, дивимось. Ого. Ну, що я можу сказати? Виглядає досить добротно. Це у нас контролер температури з Wi-Fi. Так. Непогано, непогано. Так, дивимось. Ну, подовжений кабель. Достатньо довгий. Ну що ж.
Ну що, друзі, дуже цікаво, цікаво. Гарний матеріал. Ну що ж. Ну що, підключимо, подивимося, як воно буде далі. Друзі, у нас свіженьке розпакування. Так, дивіться, нова пошта останнім часом почала спаковувати кілька посилок в одну. Але це все у додатку гарно видно. Давайте подивимося, дивіться, бачите? Одна посилочка, друга посилочка і навіть третя посилочка. Бачите? Ну, воно видно, що нова пошта, на жаль, не пишуть, скільки тут запаковано, але в додатку пишуть, що було спаковано кілька посилок. Ну, давайте почнемо з маленької. Це у нас... Це у нас, це навіть не пам'ятаю, що я таке замовив. Давайте глянемо, що це у нас таке. Так, трошки в сторону. Це у нас... О! А, це кабель. Це кабель. Дивіться, що я замовив, цікаво. Значить, у мене є автомобілі. Я потім покажу. Там Android Auto і CarPlay для айфонів. І мені здається, що там не вистачало напруги. Я замовив такий кабель. Там, виходить, два у нас кабеля. Це у нас буде кабель даних, це кабель додаткового живлення. Бо я підозрюю, що там не вистачає в самому адаптері живлення. Ну, подивимося. Ну, так, звісно, U S B три нуль. Якість бачимо не дуже. Так, забув включити на камері освітлення, щоб було для таких кращих. От бачите, зараз сфокусуємо. Ну, так собі зроблено. Ну, тут ліпше. Ну, короткий кабльочок. Так, ну, потім затестимо, подивимося, помилявся я чи ні. Так, друга посилочка. Це має бути карман. Вже давненько я чекаю, трохи щось він затримався. А ні, це не карман. Це я в кімнату розетки замовив. Там така ситуація вийшла, що Трошки вище треба розетки. Так, подивимося, заявлено два ампера U S B. Так. Ось такі ось розеточки, дивіться. Ну, там мені для освітлення, там немає заземлення, тому має підійти. Заявлено два ампера. Да, ось дивіться, написано. Так, як вам так правильно показати? Чи так, чи так. Щас. О. десять ампер. Ну там буде два світильничка включені або один. Один буде на резерві. І дивіться, дві тисячі сто максимальна, максимальний ток заряджання. Ну, в принципі, щоб заряджати телефон, має вистачати. Ну, подивимося. Потім зберу. Я ще туди купив е, ось такий. Трохи розряджається цей. Значить, дивіться, купив ось таку розеточку. Бачите, вона зовсім вузесенька. Ось дивіться, бачите? Ну, це потім покажу, як я її зробив. Бо стандартно, бачите, наскільки вона більша. А там і треба сховати її прямо за тумбочкою. За тумбочкою. То. Ну, подивимося, як вона буде. Має бути дуже добре. Так. І останнє питання, що це в мене таке? Що це в мене таке? Це. А, да. Ну, це одяг. Не буду вже це я. Випадає з каналу. Це шортики. Все. Всім дякую. Чекайте більші обзори на це, на це обладнання, яке я. Коментуйте внизу, хто хотів би побачити більший обзор на те, що було придбано на AliExpress. Всім, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Свіженька розпаковочка. Дуже давно чекав. І трошечки вийшов такий казус. Розповім, поки вскриваю. Е, посилка не відслідковувалася. Пройшло повідомлення, що вона доставлена, але вона AliExpress, але вона не була доставлена. Реально не було її. Я відкрив спор, що на повернення коштів. Продавець майже відразу ці кошти мені повернув. Так що тепер, друзі, мене трошечки мучає совість.
Значить, це у нас, дивіться, такий кейс. Ух ти. Скажу. Написано наче алюміній, але щось у мене є сумніви. Це якийсь фуфлижненький пластик. Такий же самий фуфлижненький чехол і. Ого, U S B. Заявлено навіть три нуль. Ну, подивимося. Е, брав я його для того, що у мене <clears throat> є трошечки зайвих сата жорстких дисків. Ну, з ремонтів ноутбуків трошки позалишалося. І хотів їх пустити в діло, щоб дивитися з телевізора кіно. Тобто з торрента сюди викачав, швиденько перекинув, підключив. Ну, подивимося, що з цього вийде. Все, обзорчик, можливо, пізніше і якщо буде вам цікаво, пишіть в коментах, зроблю обзор. Дякую за увагу, всім до побачення. Знову розпаковочки. Дивіться, оп! Яка шалена велика посилочка для вас. Ладно, жартую. Ось дивіться, що у нас тут приїхало ще. Так, відкриваємо по черзі. Коробочка велика, мабуть, тут кілька штук відразу. Подивимось. У коментарях пишіть, на який би ви товар хотіли отримати огляд. Значить, дивимося, перша у нас посилочка. Це я вже і забувся, що я таке замовляв. Це, це у нас, це у нас, це у нас. О, що ж це у нас не дуже, давайте акуратненько сьогодні відкриємо. О! І оба! Це ремінець для мого годинника. Оп! Це я вже трохи зносився, такий старенький, але надійний. Оригінал все-таки. А це у нас, подивимося, якийсь китайський замінник. Ну, подивимося, що він може. Відкладаємо. Так, і подивимось. Останнім часом наш перевізник, не буду називати, щоб не рекламувати, бо в мене дуже багато до нього питань, почав комплектувати посилочки в одну. Ось один. Ось. Ух ти. Два. Навіть не знаю, що це. Три. І навіть чотири. Оп. Ех. На жаль, все. Хотілося більше.
І так, дивимося, що почнемо з меншеньких. Що це у нас може бути? Що це у нас може бути? Дуже цікавенько. Ну, я щось таке підозрюю. Подивимося. Можливо, щось для дому. Навіть загубилося десь. О, це наліпка. Наліпка ка... Для... Наліпка кабель-тримач. Навіть не знаю, як правильно назвати її. Ну все, ну нарешті. Ну, тут, я думаю, що нема чого робити якийсь огляд. Така приємна на дотик. Така приємна на дотик. О, якісь артефактики. Так, недовольна якість така собі. Бачите, ось видно. Ось фокус. Ну що, придеться відкрити суперечку, а що робити? Ну, неякісний, неякісно. Ну, ладно, добре. Хоча, можливо, її видно не буде, там повісимо. Так, друга посилочка. Ця легша. Давайте, значить, її, чесно кажучи. Що тут у нас? Пишуть, поки відкриваю. Дуже-дуже цікавенько. Знаєте, як в дитинстві Дід Мороз. Ух ти, що собі. Ось кольорова навіть коробочка. Це у нас... О! Майже як Hikvision. Зовнішній вигляд. Це у нас матриця має бути. Ну, тут я точно буду робити огляд. Запаковано гарно. Так, ой, тут, бачите, Б Н С, живлення, керування. Ну, ми дивимося поки, як вона. Так, не зрозумів. Ага, це для інфрачервоного. Ну, для тих, хто розуміє, це керування інфрачервоною підсвіткою. Так, живлення відео. Ну що ж, подивимось. Да, буде цікавий огляд, так що, друзі, чекайте. Чекайте, буде цікавий огляд. Буду зі старої, старої камери робити нову, дуже класну.
Так. Тут для відеоспостереження це, ну, це я підозрюю, що контролер, який я замовляв до війни. Він так мені і не прийшов. Відкривав суперечку, довго чекав, він не приїхав. І повернули мені кошти. Я замовив точно такий самий. Вирішив, що з Wi-Fi мені не потрібен. А ну, да, дуже зам'ята коробочка. Але думаю, що там навряд чи так, так, точно такий. О, все правильно. Є в комплектації, кому потрібно, треба ще зовнішній датчик температури надається. Ну, я замовляв без нього, він мені не потрібен. У мене буде керувати по зовнішній температурі. Ну, отут, отут термодатчики. Так, ну я думаю, що ну, якщо будуть відгуки, внизу будуть коментарі, коментарі, я зроблю теж опис цього контролера теплого полу. Це в мене для плівкового теплого полу. Давненько чекав його. Так що, якщо будуть відгуки, я його зроблю. Ну, звісно, зам'яли дуже сильно. Ну, нічого. Так. І що ж оце в нас таке велике? О, я знаю, що це. Я знаю, що це. Давай так, хто здогадається, поки я відкриваю? Що це? М? Не буду підказувати. Ого, тут щось його. О! Це D V B T два Android приставка. Дуже-дуже мало їх дійсно на AliExpress. Так, значить, вартість на AliExpress, ссылочку я залишу у, в описі. Коштувала сорок вісім, навіть сорок дев'ять доларів. І за таким пультом. При тому, що можна купити, купити з такими самими параметрами, але без H D V B T два. Ну, всі ж думають, що телевізори майже у всіх є. У всіх телевізорів є, але у мене старенький телевізор, якому немає тої приставки.
Тому я купляв саме таку. Ось із-за цього. І коштував, коштує без D V B T два, така ж сама приставка. Е, там порядка двадцяти доларів можна купити. За двадцять доларів з такими самими параметрами, але без D V B T два. Ну, мені потрібен був D V B T два. Чесно кажучи, не очікував, що джойстик буде, що буде цей пульт в комплекті. Бо ціна, ціна усіх на цю приставку е, без цього джойстика. А це я випадково одного із продавців побачив і відразу замовив таким ось джойстиком. У мене такі джойстики схожі вже є на інших приставках. Ну, подивимось. Подивимось, що воно може. Ну, знову ж таки, якщо буде в коментарях зробити огляд цієї приставки, я зроблю. Ну, у мене колись була схожа. Ще перші моделі, така старенька. Ну, бачите, що тут у нас п'ять вольт. А, вони вже піде п'ять вольт. Ну, то можна до U S B навіть було б і живити. п'ять вольт, два ампера. Ну, може таке і буде. Ну, це стандартний пульт інфрачервоний. А це безпровідний. Ну, вибачаюся, все. Ну що, кабель H D M I. Був у мене дуже цікавий фокус. Значить, прийшов такий кабель з приставкою. Потім я підключив його до чотири ка телевізора і чотири ка приставки. І воно, воно не може зрозуміти деякий час, чому нема картинки. А потім я розібрався, що коли включаю Full H D, картинка з'являється. І так же те саме взяв, підписав той кабель, що він тільки для Full H D годиться, для чотири ка не годиться. Ну, у мене телевізор всього там сімсот двадцять пі, він ще старішенький. Я думаю, що буде. Я його рідко дивлюся, але не знаю. Щось я вирішив придбати. Все, друзі, давайте на сьогодні розпаков... з розпаковочками на все. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Я буду робити огляди на товари, які придбав. Все, дякую всім.